Доброго дня, мої вітання. Як завжди, ми знаходимося в Нідерландах для того, щоб підбирати і показувати, які є класні супер пропозиції, які автомобілі приходять, встигати їх для вас купляти. Сьогодні нашій увазі Audi Q2, такий класний міні-кросовер. Автомобіль у нас йде 2017 рік. Виїхав з магазину в Нідерландах у 2017 році. Пробіг даного автомобіля 187 тисяч. Ціна тут для нас 12 999 нетто. 1,6 дизель, 85 кВт, 116 коней, в такому класному кольорі. Сіра така ґрунтовочка, досить популярний і цікавий колір в Європі, і також вже багато наших людей цей колір полюбляє. Audi Q2. Класний дизайн. Автомобіль йде на галогенному світлі, але можна доставити собі і ледовські, так як полюбляємо ми. Легкосплавні диски, хороша резина, як ми бачимо по протектору. Автомобіль на автоматі. Є навігація, є парктроніки, перед-зад, автоматична коробка передач. Нічого лишнього в Audi немає, клімат двохзонний, такий дизайн Audi, краса в простоті. Мультикермо, два ключика, менюшка в нас тут є. Звичайно, є датчик світла, датчик дощу, 4 склопідйомники, круїз, адаптивний, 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 не адаптивний. Потрібно заходити в менюшку, автоматичне переключання світла, електронний ручник.
По стану, по салону автомобіль збережений, лише провести хімчистку сидінь. Хтось полюбляв їсти пиріжки. Карти дверей в хорошому стані. Вже хтось спробував проводити пробирання. Так, невеликий компактний багажник. Сидіння, звичайно, складаються. Тобто, як скласти задній ряд сидінь, візок для дітей також сюди поміщається. Чи велосипед, будь-хто чим. Є в нас заводська аптечка, ще не розпакована. Компресор смола, домкрат. Такий полегшений варіант для європейських автомобілів. В багатьох автомобілях, де не йде запаски, а йде електричний компресор і смола. Досить класний, досить нарядний колір. Поставити сюди ще ледовське світло. В Україні пара коштує орієнтовно $100. Пара ледів. Затонувати. І машинка просто бомба-ракета. Займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами в Україну. Робимо все під ключ. Ціна розмитнення даного автомобіля буде більше 4,5 тисяч євро. Точну ціну ще розмитнення немає, тобто лише техпаспорт по-європейському називається бріф, подали на митницю, митниця рахує розмитнення на даний автомобіль. Автомобіль даний лізинговий, обслужений згідно регламенту, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, має незначну царапинку, яку можна полірнути в Україні. Так, автомобіль просто лялечка.
Економний дизельний автомобіль. 4 кільця. Це ми маємо Audi. Заходьте в опис, підписуйтесь на телеграм-канал, заходьте на інстаграм. В телеграм-каналі завжди є додаткові фотографії, і в інстаграмі також виставляються фотографії. Ставте лайк, пишіть коментарі, звичайно, замовляйте автомобілі. На все добре, до нових відео.